H десять Poseidon – це безпілотний літальний апарат середнього класу. Його використовують у цілях розвідки. Безпілотний літальний апарат виготовляє молода кіпрська компанія Swarmly, яка була заснована колишніми військовими влітку дві тисячі вісімнадцятого року. Проте безпілотники їхнього виробництва одразу ж стали одними із кращих на ринку. Одна із головних переваг H десять Poseidon – компактність. Його можна перевозити на позашляховиках або пікапах. А повний час розгортання літального апарата складає всього десять хвилин або й менше, що надзвичайно важливо при застосуванні Посейдона у бойових умовах. Ще одна особливість безпілотного літального апарата – пропелерні двигуни ВТОЛ, які також виготовляє компанія Swarmly. Посейдон оснащений головним пропелерним електродвигуном та чотирма додатковими. Таке рішення дозволяє безпілотнику здійснювати вертикальний зліт і посадку, зависати на деякий час у повітрі, а також здійснювати аварійну посадку, якщо головний двигун відмовляє. Завдяки цьому вдалося знизити масу безпілотника, бо не довелося вмонтовувати у нього парашут, який розкривається при аварійній посадці, як в інших безпілотників такого типу. Окрім того, двигуни Посейдона майже нечутні при польоті із крейсерською швидкістю і не залишають теплового сліду, що робить його менш помітним для ворожих радарів. Такі безпілотники вже стоять на озброєнні зе ес у. Їх вдалося закупити для десантно-штурмових військ коштом волонтерів громадської організації «Справа громад», усіх українців, які долучилися до збору, та фонду Порошенка, який подвоїв зібрану на комплекси H десять Poseidon суму коштів.
Дуже крута станція, дуже крута система радіозв'язку, дуже круті пташки, які потребують дуже високого рівня професіоналізму. І довгі-довгі тижні, якщо не місяці, ці хлопці-герої навчалися і сьогодні є одним із найкращими в Україні операторами цих дронів, які зможуть постачати цю інформацію, і вона буде одночасно не просто в командира батальйону, не просто в командира бригади, не просто в командувача, а вона буде в усій системі Збройних сил.
А тепер детальніше про технічні характеристики H десять Poseidon. Його крейсерська швидкість сімдесят п'ять кілометрів за годину, але при необхідності може розганятися до ста кілометрів за годину. Такий безпілотний літальний апарат може підійматися на висоту чотири тисячі метрів і працювати в температурному діапазоні від мінус двадцяти до шістдесяти градусів за Цельсієм. Літає в діапазоні ста п'ятдесяти кілометрів. У повітрі може знаходитись дві години, а зависати на місці до п'ятнадцяти хвилин, чого цілком достатньо для здійснення розвідки місцевості.